Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз ми з вами підемо в епіцентр, подивимося, що там є такого цікавого. Але нас зустрічає така фотозона в епіцентрі. Кожен раз, коли заходжу в епіцентр, не звертаю увагу на меблі, дивлюсь такий комод зараз зі знижкою тридцять відсотків, шість сто п'ятнадцять, а коштував вісім сімсот тридцять шість. Ну, не буду я відкривати, це ну, такий виставочний, мабуть. І така полиця тисяча тридцять шість гривень коштує. Така полиця, там є два ящички знизу, триста п'ятдесят шість. Бачите, як вона трішки як трапеція йде. Тільки подивіться, яка неймовірна краса в епіцентрі. Такі квіти, ціни по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Але які вони гарні. Букети навіть зі знижкою. Ось такі йдуть тюльпани. Вони невеличкі, але гарнюні, є і по двадцять п'ять. А такої хризантеми я ще не бачила. Яка вона гарна. Ось. шістсот сімдесят чотири гривні. Ось такий горщик. І такі квіти по сто тридцять чотири гривні. Гарнюні, гарнюні. Я дивлюся, вази зараз в епіцентрі є зі знижками. І що хочу сказати, зараз сто п'ятдесят шість, ось така невеличка, і сто сімдесят чотири така більша за розмір, за розміром. От. Така якась незвичайна. триста дев'яносто одна тут Зверху нічого, а тільки збоку тут можна бачити, як цікаво, для чого така ваза. Це в розділ, ну, тут відділ там, де вази. двісті тридцять дев'ять гривень такої незвичайної форми ваза, як мотузкою так перев'язана, є біла, чорна. І двісті дев'яносто дві гривні. О, вона важка, я навіть в руки не хочу її брати, тому що важка. Такі ще вази двісті десять гривень, двісті двадцять, відповідно, сто дванадцять. Така. Хоча не обов'язково ваза можна. Ми ж підлаштуємо будь-під що. Хіба не так? сто двадцять п'ять. Така як пляшка. Жовта. сто двадцять п'ять гривень.
Нет, я уже не буду.
сто тридцять дев'ять гривень. Ось така є чашка. І дивлюся, знижки є по вісімдесят дев'ять гривень на чашки тут і п'ятдесят дев'ять гривень чашка, сімдесят дев'ять з таким малюнком. На цих ціни немає, вони як такі широченькі, але невисокі. І дев'яносто вісім гривень ось такої форми мені до вподоби чашка. вісімдесят шість гривень. Жовто-блакитні такі чашки є, рожевий з зеленим. Але форма, бачите, яка нова форма чашки. вісімдесят шість гривень коштує. Та тут багато чого можна дивитися. Дивитися, не передивитися. Та й за сорок дев'ять гривень можна знайти чашку. Далі, що я хотіла в епіцентрі, мені потрібно дещо для зберігання, я вам зараз покажу, але хочу показати для організації зберігання взуття. Є такі контейнери. І мені потрібно такий кошик, але щоб тут ще переполоху не наробити в епіцентрі. Але він дуже задовгий. Дивлюся, щоб менше був. А якщо є менше, до речі, коштує сто двадцять гривень. А якщо менше, то він нижче, розумієте? Ну так хай стоїть. Зараз покажу. Наприклад, отакий за розміром, скільки він сто дві гривні коштує, але він Вищий повинен бути. Там, де висота нормальна, то він задовгий, а там, де, ну, тобто для зберігання будь-чого. Там мені під одну штуку потрібно було. Я так дивлюся, щось я нічого не бачу. Далі дивлюсь, шістдесят три гривні. Теж за довжиною такий, як потрібно, а за низький буде. Ну, а куди можна використовувати, тут навіть намальовано, я вам зараз покажу, але хто куди. Мені потрібно, щоб там, де мої крема для рук, отак от поставити їх разом. І ні, це не, це не підходить. шістдесят три гривні. Такої форми мені теж. Ну, там один тільки стане, буде туди-сюди. двісті сорок. Отакі вони пластмасові. Для чогось, може, комусь треба, дівчатка, мені не треба. Тому подивилася і нема те, що мені потрібно, але показую, які є для зберігання органайзери. От, різні. Вони з кришками йдуть. Нормальні. А те, що мені потрібно, того я і не побачила. шістдесят шість гривень. Ой. Ні, ну знов. Та ні, з тими ручками десь кришка має бути. Нема. Ні, дівчата, не мій день. Такі мені контейнери не потрібні. Але подивилися все, що є, квіти там, наприклад. І все, що мені до вподоби. Я виходила, звернула увагу, я не бачила, одразу не побачила дев'яносто гривень. Є отакі чудові, чудові квіти. І кожна квітка, вона по-своєму неймовірна, чудова, незважаючи, якого вона кольору, гарна по-своєму. От.
Справжній шик є лише один. І це
І як в житті буває, одна квітка коштує дев'яносто гривень, і вона маленька. Якась коштує аж вісімсот, але теж гарна гортензія. Отак. І кожна квітка, вона гарна по-своєму. Ніжна, гарна, приваблива, як жінка, шановні панка, пані українка. Що, мої дорогенькі, бажаю вам, щоб, незважаючи ні на що, ви завжди виглядали як квітка. Зустрінемось з вами в наступному відео.